Книги дитячі, корисні, яскраві, для малят цікаві. Оксана Кротюк. Найсмачніша страва. Сашкові неабияк пощастило. Його дідусь рибалка. Про рибу він знає геть усе і вміє готувати карасів у сметані. Смачнющі. Сашко їх дуже любить. Дідусь і сам ці карасі любить, але бабуня варить борщ такий, що дідусь про свої карасі забуває. Він називає бабусин борщ добрезним. Сашків тато знається на грибах. У лісі йому відомі кожна стежина і кожен кущик. А як тато зготує печеню з грибами, Сашко зразу бере подвійну порцію. А мама все бідкається, що їй така печеня не вдається. Про себе ж мама каже, що вона на кухні живе. Хто зна, може, їй там відкриваються якісь секрети, скажімо, про вареники. Таких смачнющих вареників Сашко не їв ніде. Охочий він і до карасів, і до печені, і до борщу. Хто б це не любив такої смакоти? Та ось уже тиждень, як навчився Сашко сам готувати яєшню. А чи є що краще от білої яєчні на два жовтих ока, яку сам готувати вмієш? Читайте разом з нами.